Так, всім доброго ранку. Знову Лоск, знову дощ, знову все. Сьогодні неділя, хочу показати вам те, що підібрали вчора у суботу людині. Підбір був не тяжкий, була, потрібна була Зафіра, Зафіру шукали, не знайшли. Людина жінку привезла, попробувала Зафіру, сказала, що Зафіра не йде. Вирішили брати, вирішили брати Астру. Поміряли Астри, подивилися, переглядали декілька Астр. Ну, їх багато, але гарних не знайти. Звісно, хотілося моторчик один і вісім, хотілося, щоб вона була живенька, менш фарбована, з невеликим пробігом. Тяжкий вибір, але знайшли. Були певні, певний бюджет, певні кошти у людини, треба було знайти саме по людині по вимогам її. Знайшли таку машину. Зараз покажу вам машину таку. Всі дивіться, гарного перегляду. Так, ось така астрочка. Вчора поставили її вже на облік. Продавець, який продавав машину, жодної хвилини не залишив людину. Він повністю допоміг, там виписали договір куплі-продажу, вчора вже поставили її на облік. Харківська реєстрація. Так, у нас комплектація, дощить, люди чекають. У нас комплектація лінзи, які самі ходять, активні, адаптивні. У нас є омивач, доповнювачі фари. Так, вона у нас з одним елементом фарбованим. Покажу швидко по салону. То, звісно, у нас є круїз, у неї складання дзеркал, чотири склопідйомника. Гарненько по салону, дощить не хочу. Тут ніде нічого не фарбоване. У такому от вона стані. Всі елементи в рідній фарбі, без сколиків, без рижиків. Оця одна ляда у нас трошки фарбована. Ну, таке, звісно, у неї є підзапотівання фонарів. Фонарі, ви ж знаєте, на астрах, на зафірах всі запотівають. Ну, але це таке, це заводські болячечки, які, з якими люди міряться. Вона на дисках, на гарних тормозуликах, тобто треба підпритирати. Машина з автовозу, вона не їхала своїм ходом. Гарні диски гальмівні, гарні диски колесні. Ну, в такому от стані. Ні коциків, ні. Ще раз нагадаю, складання дзеркал. У неї шкіряний отакий ось салончик з комбінованої шкіри. Бачите, це, ну, будемо так, шкірозамінник. Всі петі на чорній панельці, вона на піано блек на цьому. Два ключі, вся сервісна історія. Так, у неї пробігу там двісті. Скільки в неї пробігу було? двісті сімнадцять, пробіг підтверджений. Пробіг б'ється Б'ється по програмі, пробіг б'ється по всім декрам, по техогляду, пробіг б'ється по всім техобслуговуванню. Так, по багажничку. Такий у неї чистий охайний багажничок, полиця на місці. Є сітка для вантажів. Так, тут ну, не буду відчиняти, там запасочка, ключі, все в комплекті. Так, у неї є вебаста, яка включається окремо. Бачите, такі так, партроніки задні. Всі працюють, всі до єдиної цяточки. Тут вона вся гарненька, чистенька, не тягала, не возила. Пробіг оригінальний, це, це рідкість для Астри, але знайшли. Людина звернулася, знайшли. Підбір був ну, не дуже тяжким. За два-три тижні справились. Зараз покажу, що вона б'ється по прибору, дивіться. Тобто, ну, коротким сто вісім, коротким таким оглядом сто дев'ятнадцять. Ми її, звісно, всю перевіряли. сто дев'ятнадцять, бачите, вся, сто двадцять шість по капоту. сто двадцять шість, краплинки такі, сто тридцять два, вся, вся в рідній фарбі, без коцок. Так, звісно, полірована, підготовлена для продажу. Людина, продавець, ні від чого не відпирався. Машину повністю перевіряли, читали, всі електронні звіти по ній є. Ну, така гарна, файна машина. Всі от арочки, на прикладі, так, сто чотирнадцять, куточки сто двадцять шість, бачите, так? Так, фарочки, ну трошки є підзапотівання, це Астра. І от один фарбований елемент, бачите, в двойному фарбуванні, в двойному, без шпаклівки. Нема жодного кусочка шпаклівки, бачите? Мабуть, були якісь царапки, мабуть, десь щось таке було. Люди перефарбували там в Європі, в Німеччині. Отак от, все працює, склоочисники, дах, на прикладі даху сто дев'ятнадцять, бачите, як воно б'ється вся. По проємам вона, двері не кручені, дзеркала складаються, підігрів дзеркал, підігрів зони двірників, підігрів заднього скла. На такий, цю задні колеса вже треба змінювати, а передні пари Мішеліни в гарному стані, але вісімнадцятий рік. Середина року, там вісімнадцятого, в гарному стані. Ну, диски бачите самі. Без бордюрки, без царапин, без нічого. Зараз людина, якщо захоче, скаже пару слів по проведеній нашій роботі, як йому там сподобалось, не сподобалось, підбір. Всім гарного перегляду, беріть смаколики, наливайте кавусю. Людина зараз щось розповість. Людина захотіла, щоб ми більш детальніше розповіли про цю комплектацію, бо таких, бо таких, звичайно, мало. Так, у неї є чотири склопідйомничка, у неї є регулювання зеркал, складання зеркал, у неї є задні противотуманки, передні противотуманки, автосвітло, круїз. Звичайно, у нас підсвітка салону регулюється. Нема у неї Этого, той, що фари, коректора фар, бо у неї адаптивна лінза стоїть. Так, давайте, от всі знають, що зафіри, астри всі розглядають по всім крутілочкам. Крутілочки не затерті, не зачухані. Вони починають зачухуватися там після двадцяти, після двохсот двадцяти тисяч пробігу. Так, дивіться, отакий руль в такому стані. Руль оригінальний. Тут у нас Piano Black колір цей, так? Це у нас майже космо. Майже космо, на космо всі повинні, повинні бути шкіряні сидушки, але тут з вставками. Так, у нас круїз, у нас магнітолка і маленький моніторчик. Великим плюсом став утримувач. Це їхній німецький утримувач, який з дуже гарним магнітом під наше. Так, звичайно, датчик світла, датчик дощу, зеркало зі з автозатемненням. У нас козирьочки з підсвіточкою. Знаєте, що не на всіх астрах є з підсвіточкою. Так, у нас отут тут очочник. Ручечки всі. Так, сідушечка, дивіться, в якому стані. Стрічечки всі. Все. Є маленька під, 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 ну таке репнуте. Це перешити там п'ятсот-сімсот гривень в Харкові. Це все робиться. Ну, його зараз доки не, не треба. Пластмасочки всі на місці. Ліфт працює. Під п'ятками. Під п'ятками нічого не затерто. Педальки у такому стані. Трошки брудненькі, але нічого. Двері не кручені, не фарбовані. Давайте зараз по задньому ряду сидінь. Так, задній ряд сидінь, карти. Карти всі в гарному стані, всі стрічечки, шкіряні вставочки. Бачите, склопідйомнички на всіх. Так, сідушечки також. Задній ряд сидінь також повністю гарно дивиться. Немає у нас, не вистачає підлокітника по комплектації. Ну, але це таке доставне. Тобто це все прибирається, це і докручується сюди підлокітничок. То таке. Всі карманчики не протягнуті, сідушечки. Сідушечки відкидаються у нас отак, от шістдесят на сорок, якщо хто знає. Майже рівний пол. Рівний пол буде тоді, коли складати. Прибирати цю сідушку, і буде рівний пол, рівна підлога. І дивіться, що саме є головне для людини було, це покласти длинні речі. Тут є відсік, оця середня частина відчиняється окремо. Бачите так? Для того, щоб класти довгі речі. Так, ну підсвіточки, потолочок такий весь в гарненькому стані. Ну, підбирали машинку для того, щоб людина була всі уплотнителі, нема ніяких коцик від ременів. Підбирали машинку, щоб людина була повністю задоволена. По багажному відділенню вже показував, але покажу знову. Сіточка для вантажів, для того, щоб тварини там не ходили. Знаєте, що вся Європа любить тварин возити. Тут ніяких запахів, все вичищено, все, сіточка на своєму місці. Багажний відсік. Зараз покажу по запасочці, що є, що маємо. У нас є запаска, ця ступенечка повинна бути у всіх, для того, щоб не продавлювалася підлога.
А під запасочкою у нас там комплект, запаска нова, Мішелін і її заводська. Це у нас зараз, от що у нас тут? Дев'ятий рік, машина дев'ятого року. Шукали десятого, ну але дев'ятий і комплектація взяла. Але вона на свої кошти. На свої машина стоїла сім. Купили її, сторгували за шість сімсот. Були певні, певні там моментики, треба замінити головний циліндр щеплення. Трохи перепускає, але таке. Там дві тисячі гривень, він поїде далі. Так що така машинка. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дизлайки, коментуйте, замовляйте огляди, перегляди, попадете в YouTube, будуть про вас писати коменти. Гарна машина чи погана, коментуйте, пишіть. Ось такий ось опельочок Astra H. Давайте так от знайомтесь, це Артем, чоловік, який знайшов нас на Ютубі, звернувся до нас по підбору машини. Артем, скажіть, будь ласка, як ви нас знайшли?
На Ютубе просто знайшов сайт, не сайт.
Чим ми вас заінтригували так, що саме до нас?
Честный подбор, без никакой воды. Все правильно, ни, никакого.
Ми не морочимо людям голову, ми не кажемо там, що там треба, де.
Да.
На великі перегляди ми не їздимо.
Нету времени у меня подбирать машины. Вот обратился к Леше.
Ви довольні підбіром цієї машини?
Очень доволен.
Чому саме Астра?
У меня семья, двое детей, универсал, рыбак. Мне нужно много места, большой клиренс. Вот и выпал выбор на эту машину.
Що треба людям сказати? Звертайтесь, підписуйтесь.
Очень. Звертайтеся. Дуже гарний підбір. Всім советую. Я доволен на сто процентов.
Все, багато не будемо людині морочити голову. Дуже дякую за відгук.
Дякую тобі.
Дуже дякую за те, що звернулись до нас. Дуже дякую. Підписуйтесь, звертайтесь, дзвоніть, не соромтесь. Їздить по багатьом підбірам не будемо. Будемо вибирати найкращі варіанти. Декілька от ми цю машину оглянули по, по кількістю машин. Це була третя. Це була третя в огляді, в перегляді автомобіля, читаючи блоки, читаючи всі, звісно, передивилися весь ринок, там заглядали в обяви, але нема сенсу по таким машинам кататися по об'явам, бо вони всі будуть пригонки, всі будуть з якими-то нюансами, це зайва трата коштів. Для того, щоб людина не тратила кошти, все це було на ринку, все це було в короткому підборі, був виїзд один тільки на одну машину, і на ринку це була третя машина. Підібрали, сподобалось, з першого ринку пішла машина, людина тільки загнала, ми її зразу впіймали, оглянули. Без завдатку зразу поїхав продавець. Продавець був Микола, гарний продавець, відгукнувся на наші всі прохання і да, то есть, ну, так, також от є, є продавці нормальні на Лоски.
Да, Коля, Коля, огромное спасибо.
Я думаю, звертайтесь, будемо підходити, підбирати. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Всього, всього гарного, хорошого.